Спочатку вподобайку, а тоді перегляд, чи як? ПСЖ чи Арсенал. Сьогодні дізнаємося, хто вийде у фінал Ліги Чемпіонів, де вже чекає Інтер. Додай собі яскравих емоцій за переглядом цього поєдинку разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! 8-1 і 6 матчів до кінця Champions, де триває боротьба за тотси англійської прем'єр-ліги для народної команди. Чи Тарковський? Ну давай Тарковський, хай грає Тарковський. З ним без поразок, один матч тільки зіграли, правда, але все одно. 4, 2, 1, 3. Мален Далгліш, Каршауі. Каршауі? Каршауі в атаці. Тарковський! Так, Тарковський не буде грати. Ні, Траффорд, що це таке? Оу! Дотичок! Nice! Гарно. Гарно. І. На протиході. Прекрасно Сака. Дубль Сака. Nice Сака. Ой, зашити ті діри. Ні. Мій кіпер таке враження, що взагалі в іншому вимірі. Що це була за реакція? Що там? Де там? Не бачу. І. Лабордик. Красунчик. О, Лакі! А скільки там карточок, до речі, воно хоче з'їдати за одне СБЧ? 11 чи менше? Ух ти! Ні, ну це хрінь. Та це ненормально! Сака playstyle, по-моєму, на ударив поперечину. Це погано. Ні, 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 ні. Та це срака. Це вже не витягнемо. Ану, ану, ще матч не завершено. Сака. 5-6. Гарячі 10 хвилинок. Лаборд! 6-6. Ми в грі. Та не можу. Давіташвілі. Давіташвілі. Суперсаб.
Давіташвілі! Давіташвілі, шпілі-вілі, 8-7, боже мій! Боже мій! На протиході nice тут спіймав. Слухайте, а якщо би на ЦАПа ми кинули щось легше? Навіть у цього Хаммера взяти з лонгболом золотим, поки в нас не прийшов той чудак з Вестгема Роджерс. Давай я його кину ЦАПом. Нехай зіграє. 4 плейстайли на паси, він має бути швидшим, однозначно швидшим, ніж Рабьо. Але от Рабьо і Вітінья чи Толісо хай грає? Вітінья, Толісо. Толісо точно, я так дивлюся. Одного вибрали. І більше за Вітінью, ніж за Рабьо, та? Ну, добре. Стам Саліба. А, перший власник Саліба. Мішечок. Хаммер. Оу! Вау, який удар в дотик Лаборд! Який пас Хаммера. Класно, класно зіграли. Лаборд? Бляха! Nice! Лаборд. Onside. Красунчик Хаммер, боже мій, MVP. В цьому матчі взагалі man of the match. Асисти, голи, nice. Дуже добре. Ну це закриваємо. Це закриваємо. Це кінець Лаборд. Зараз дають мені Роджерса, я пам'ятаю, але мені сподобався Хаммер, грає Хаммер. Роджерса я заберу, суперсабом буде. Хіба замість Міями? Ну що, Міяма чи Роджерс хіба пишіть. Але Міяма мені подобається своєю технікою і вмінням дати finesse shot. Але Роджерс може дати L1 R2, і він потужний, він може протиснути. Народне голосування Міяма чи Роджерс, бігом пишіть. Хаммер це Бруно на мінімалках, є щось таке. Якщо навіть не на більше, ніж мінімалках, бо він технічніший. Що за команда? Хауктуа. 4, 2, 3, 1. Е? Марвел 1337 PL Хаук. Ви зрозуміли, що він хоче написати назву своєї команди? О, вау! І поглянь, в нього ще абревіатура РУ. Що це за комбінація? Виконай. Зелененький, ходи сюди. Ай, це як? Який дурний гол, який дурний гол.
Come on. Come on! Яке пустили, таке й віддали. Я зараз трошечки з втик спіймав, бо я не хотів давати finesse shot, я собі уявляв, що він піде в дальній кут. То би було розумно з боку суперника йти в дальній кут кіпером, але він просто трикутник затиснув. Слухайте, проблема зараз в тому, що походу цієї атаки в мене правий стік не спрацював, коли я переключав захисника. Ну, подивись! Ну весь матч! Весь матч іде туди. Добре. 4. Добре. Треба забивати своє. Забитих пропущених має бути дуже багато в цьому матчі. Ну вже є. Куди вже? 4-4 тайм не закінчився. Треба вийти на плюс 2. Он. Красунчик Хаммер. І тут. Давай, на плюс 2. До побачення. <laughs> Я не сумнівався. Це мій містер Каркас. Добре, Лаборд. Лаборд. Просто гол. І все. 11-1. Для мене фановіше в ті часи було зіграти не в КС 1.6, а в Quake 3 Arena. Особливо там, коли на карті від 6 до 8 твоїх кінтів по офлайн сітці, ти що? Ну то просто я собі згадую зараз, особливо ракетки ті стріляти, вгадувати траєкторію, де зараз буде твій суперник, і йому під ноги. О, nice. Вілсон, Мбаппе, Бейл. То. Траффорд. Загубив. Опа, пішов Роджерс. Ти дивись, Лаборт. Ну це був важливий момент. Ну, ти дивись, ну unlucky. О, пасуля Хаммер! Боже, що за гравець той Хаммер? Та то машинка якась. То машини трошки комплекції не вистачає. Але який пас він спочатку постелив, а тоді що дав?
Ай-яй-яй-яй. Та це срака, той Гуліт заграв. О! Бляха, зайшло. Не треба було то перекидання робити там при 1-1. Курва, часу не вистачить. І Барбо, боже, і Барбо. О-ла-ла. Сака! Молодець. Це дуже і дуже вигідно. А ну. Онсайд? Ні, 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 ні. Поборовся і завадив, добре. То це срака, той Роджерс, бляха, ну задовбе мене. У нього немає лівої ноги, то шкода на ту позицію, то погано. Лоудрівена не може бити там нормально. Сака. Оу. Гол. Гол! Все йде до того, що останній матч буде вирішальним за другий ранг. Ну, поїхали. Останній матч. Другий ранг. Або третій. Зола в захисті? Невже мені дарують матч? Мені не дарують матч. Алісон. Сінго Струйк. Пауза. Ой. Ой! А це другий ранг для народної! Ха-ха-ха! Мішталь! Дзенькує! Народна команда виступила в Champions краще, ніж основа. Тут трикутником, тут ні на що не розраховуємо. Фоду. І пішли. Ні одного тоцика тут не дали. Добре. А от тут цікаво. Та йде, ну то та як взагалі не можна було додавати в ту гру. Ну треба було тільки то це АПЛ давати. Що це таке? <laughs> Том Вітома зламав систему. Другий. Тарковський. Несерйозно. Ні, Тун. Маріона. Сака червоний тепер. І Макалістер. Більшість писала за Макалістера, хай буде Макалістер. 89 плюс. Без тоців.
Путельяс знову, да. І Мален. 86 плюс, що продаються. TOTS. Месі з кимось пішов. Траффорд? Ех. Не солідно так і є. 85 плюс X30 в антраді. З Тоцом. Ален. І Вуд. Кейн. Ще раз вітаємо Гаррі Кейна з трофеєм. Але це що за тоци? Це нічого так виглядає. Ален. 86 плюс. TOTS. Ей, панянка. Балтімор. Але вона фіолетова, значить, з кимось. Ален знову. Ти диви. Тут можна розміняти на якусь СБЧшку будемо. Ну і паки з тоцами. 3, які продаються, і 5, які не продаються. Давайте ті, що продаються. Знов Сака схоже. Оу! Робінсон. Фаулер. Легенду? Може, наступного разу ще крутану. Останній пак, 5 тоців. Це якийсь Вуд чи що, щось дуже потужне. Бляха, Селс. Точно. <laughs> Тож всі тоци, я думаю, що це якась зовсім фігня. Де може бути? Де Маріона. Ні, дублікати. Роджерс, до речі, нічого такий потужний, але зліва його там ставити фігня, хіба на цапа. Бо його тіло удріване, не можуть там себе реалізувати саме правою ногою. Маріона, спробуємо. Хаммер оцей класний. 4 голи, 5 асистів, такий малий, ти що? Якийсь Депай в моменті. Що в мене ще є? Макалістер в мене є. Ну, уявімо, що замість Толісо. Цікава карта. Ну хай зіграє, буде новий. Робінсон чи Нуно Мендеш в одні ворота. А як то рейтинг 95-й проти 92-го, а краще тільки деф. Але плейстайли веселіші цього Боскалі, в нього теж є золотий силач. Ще там гачечок, єнот. Тут є єнот звичайний, але при тому дедбол золотий. Прикиньте, в мене буде Куман. Добре, let me cook, забирайся вже звідси, немає місця для тебе. Ліва нога LV, три велки. Три велки їдемо. Це буде конкуренція за місце зліва. Фаулер проти Маріони, яка вау, просто зеленюща порівняно. Ну і Вуд.
Чи варто дати йому шанс? Ну хоча б на плей-офф там якихось пару матчів і на старті Champions це можна зіграти пофанитись, та що ви? Лаборд улюбленець, певна річ. 48 матчів, 131 гол, але треба ще щось пробувати, де я зіграю Вудом, як не в народній команді. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Пишіть у коментарях, чи заслуговує Вуд свого шансу на позиції нападника, чи Лаборда просто кидати в еволюції. Він легенда клубу і має просто бетонно тримати ту позицію, ні з ким не ділитися. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.